Вітання! Ну і також ж всім ясно, про що це відео. Текст, як по мені, дуже добре видно, нічний, тож вмонтовувати всі офігезні відосики палаючої російської авіації нема кому, і навіть скрінів руснявого стогону не буде. Але давайте чесно, ми всі за добу це відео передивлялись вже сотню разів. Е, я так точно. І скрінами теж насолодились. Е, потім день перейшов у вечір, і я писав цей текст під час масованої атаки українських дронів. Тобто прям не неділя видалась, а суцільний кайф. Для протоколу маю сказати те, що ви і так знаєте. Вчора в ході спецоперації ес бе у, називаються «Павутиння», були знищені десятки літаків стратавіації Росії. О, окей, знищені та пошкоджені, але там на відео рівень пошкоджень. Ух. Ем, це все зробили еф пі ві-дронами, дистанційно запущеними з фур поблизу аеродромів базування. Фури нібито перевозили такі дачні будиночки-контейнери. Водії пригнали фури на вказані точки, чекали на вивантаження, а точки якраз були поблизу аеродромів базування стратавіації. Та сама Оленья, Бєлая і ще парочка. А, до слова, ці аеродроми чорт зна де. Подивіться на мапі розльот і, так би мовити, глибину проникнення, вона вражає. Серед білого дня дахи будиночків відкрились, звідти піднялись дистанційно керовані, дуже дистанційно керовані еф пі ві-хи з сукупною кількістю понад сотню. І під здивування перехожих спалили літаки нахер, лишивши мені, окрім глибокого захвату, питання, на який чорт викладати шини на крилах стратегічного бомбардувальника на аеродромі. І я погуглив це питання. За вас. Виявляється, є стаття з пошуком відповіді, в ній коментують е, якісь натівці, і цитата звучить так. Ми вважаємо, що це для захисту від дронів, але не ясно, чи буде від цього ефект. Перевірено, ефект є, дим видно здалеку. Все, вибачте, відволікся. Коротше, ес бе у, щира подяка, це було єбейше. І це я так кажу, щоб уникнути штампу «ця операція увійде в підручники», бо вона, звісно ж, увійде, але саме тому, що це було єбейше. В мережі цілий день це обговорюється і обговорюється переважно технічна сторона питання. В плані, там, як еф пі ві змінює правила ведення війни, що тепер немає недосяжних цілей і тому подібне. А я хотів би заакцентувати дещо на іншому, на двох речах. Перша – це яка ж неймовірно складна, багатокрокова, довгострокова організація процесу. Я без жодних інсайдів. Я радісно дивився новини так само, як і всі. Але я уявляю організаційну сторону і мене прям виносить. Ну от спробуйте і ви уявити рівень чисто організаційної складності. Знайти агентів, Організувати логістику з дронами, причому, ну, там є різні версії, що звідси передати, що на місці купити, це однаково складна історія. Організувати ці будинки, орендувати склад, читав, що тупо поблизу Еф Ес Бе. В цьому складі переробити контейнери під оцей автоматичний дах, напакувати їх дронами, відтестувати це все якось, організувати водіїв, розрахувати час доставки. Це півтора роки і це до чорта людей в процесі, без витоків, без збоїв. Це багатоетапний план, дуже складний. Ну, як на мене, жахаюче складний. Тут в більш простих планах на кожному етапі щось може піти не так. І не просто може, завжди і йде не так. Я взагалі, думаю, не сильно помилюсь, якщо припущу, що на кожну вдалу операцію з набагато простішим плануванням завжди припадає з десяток, ну, невдалих, мінімум, бо, ну, бо shit happens. А тут все просто ідеально, включно з днем реалізації, бо і за день до раунду переговорів, і в річницю передачі ядерної зброї від України Росії в рамках Будапештського холєра меморандуму. Е, офіційно це друге червня, але от я читав, перший потяг поїхав саме першого. Коротше, я можу уявити технічну сторону процесу. Я не применшу, вона дуже складна, але вона зрозуміла. Організаційна ж, як на мене, настільки запаморочлива, що ну просто внутрішні овації. І окремий момент, і окрема подяка людині, яка ухвалила це рішення на початку. Я гадки не маю, хто це, я не знаю, як народжувалася ця ідея, але вона ж точно проходила там цілий парад узгоджень і якесь було першим. І от уявіть, автор, максимально креативний тип, приходить до безпосереднього командира і описує свою ідею. І от як цей опис виглядав з того, що ми вчора бачили. Ну, коротше, беремо агентуру, організовуємо сотню дронів і лупашимо літаки прямо на аеродромах. Як? Повеземо дрони фурами. На фури поставимо будинки, будинки склепаємо на складі біля Еф Ес Бе, там у нас є одне знайоме місце. Фури доїдуть, в них автоматично з'їде дах і дрони полетять. Да, прямо з парковки фур. М-м, по часу, я думаю, десь в обід. І, знаєте, мабуть, десь за рік впораємось з організацією. А, <clears throat> розумієте, вигадати це, ну, треба мати фантазію, моя повага. Затвердити це і пустити в роботу треба мати, я не знаю що, ну, дар ясновидства. Бо, погодьтесь, в короткому описі ця ідея звучить доволі дико. І ясно, що я тут спрощую для там якоїсь певної комічності, і все було якось дуже сильно не так. Але ключове, автору цієї ідеї не сказали «іди строєм, що це за їбанаріум».
її реалізували. А, так, ми провисаємо на рівні держави в системних процесах і в ресурсах, але от в підтримці креативності і нестандартних рішень це прям конкурентна перевага. І в результаті в Оленьї догоряють тушки, росіяни ниють, а у всіх світових ЗМІ війна в Україні з, ну, вже нудних західній аудиторії щоденних новин перетворилась на яскравий інформаційний фейерверк. Україна підірвала міф про непорушність російського стратегічного потенціалу, зміна балансу у війні. Навіть у Бондіані такого не вигадували. Топові ЗМІ, топові коментатори описують приниження Росії, яка робила ставку на ядерну потужність. Дуже приємно читати. Єдине, що неймовірно дратує, це постійне, постійне, постійне порівняння з Перл-Харбором. Так абсолютно випадково сталося, що буквально в неділю зранку я розповідав дитині про Перл-Харбор, бо побачили відомий мем про електросамокатників в тумані, оцей з камікадзе, і хтось не втримався від лекції. Перл-Харбор – це, ну, дуже зрозуміло західному читачу, але ж, ну, вкрай некоректна аналогія. Мені, принаймні, категорично не подобається, і тому що це був тоді акт раптової агресії, без оголошення війни, і тому, що попри значний шок і великий обсяг втрат США в Перл-Харборі, ці втрати не були критичними. База продовжила функціонувати, жоден авіаносець США не постраждав. Більшість пошкоджених інших кораблів швидко відновили. А Росія не може відновити стратегічні бомбардувальники, бо нема вже тих космічних технологій. І ясно, що Перл-Харбор просто увійшов в масову культуру, і це зрозуміла аналогія для західного глядача. Ну, тому всі юзають. І плюс на додачу, мені здається, що це відносно приємна для росіян аналогія, і вони якось пушать. Адже попри тактичні втрати для США, Перл-Харбор став початком участі у Другій світовій по-справжньому. І є в мене чуйка, що коли там різні е, російські блогери пишуть про наш Перл-Харбор, то в цю історичну аналогію вкладають і сенс: ото, значить, ми ще від цього як прокинемось і як покажемо, а там нема вже що нового показувати. Коротше, аналогія зрозуміла, але з усіх боків хєрово. Натомість, я бачив, пропонують використовувати іншу аналогію з Цусімою. Знов будуть японці, але за півстоліття до Перл-Харбору Цусімська битва, тотальний розгром японським флотом ескадри Російської імперії в тисяча дев'ятсот п'ятому, який значною мірою повпливав і привів, зрештою, до розпаду Російської імперії.
Не знаю, Голлівуд кіно про це, здається, не знімав, тому, може, на Заході в маскульті це навряд чи зрозуміла паралель, але для історії Росії вкрай болючий епізод, та й імперія розвалилась знову ж таки, і цим мені ця аналогія дуже подобається. Але теж не здається так, щоб коректною, бо все ж таки в Цусімі зустрічались два відносно рівні флоти. Сили України не були рівні, але флоти в тій битві, ну, принаймні кількісно були. Якісно там російська ескадра була чуть-чуть чорт зна що, корупція посприяла, до речі, але все ж, попри епічну поразку, російську ескадру потопили прямо в класичному бою. І це робить аналогію не дуже вдалою, все ще приємною, бо Московії неприємно, але не дуже вдалою. В мене є пропозиція, яку ніхто не підтримує, але принаймні я розкажу прикольну історію. Якщо вже проводити паралелі, я проводив паралель з телемарком. Я зараз поясню, що це таке, але спочатку, чому це правильна паралель, мені здається. По-перше, Телемарк був спецоперацією. По-друге, спецоперацією ідеально проведеною. По-третє, ідеально проведені операції передували не ідеальні, що додає історії життєвості, а не кіношності. Четверте, кіно про неї теж зняте, хоча, звісно, в маскульт, як Перл-Харбор, вона не пішло. Ну і головне, ця спецоперація позбавила нацистів ядерного потенціалу. І, як на мене, це просто топчик, а не співпадіння. Е, коротко, бо і так вже затягнув. Значить, ядерна програма фашистської Німеччини, ну, точніше, розробка і дослідження в цій області, потребували дейтерію. Дейтерій – це ізотоп, неважливо. Коротше, факт в тому, що дейтерій міститься в штуці, яка зветься важка вода. Це і є вода, просто в ній дейтерій. Мені не будь науковим блогером. Під час Другої світової цю воду у промисловій кількості виробляв один єдиний завод в окупованій тоді Норвегії. В Телемарку. Це назва району. І в сорок першому британський розвідник пробирається в Норвегію, знайомиться з інженером заводу. Інженер погоджується допомагати, бере відпустку на два тижні. Вони захоплюють пароплав пасажирський, примудряються вибратись на ньому з окупованої Норвегії в Шотландію. Там інженер видає всі плани заводу, отримує радіостанцію, його повертають на завод до закінчення його відпустки. В Шотландії будують макет заводу, там тренуються десантники. Через рік в Норвегію закидають чотирьох спецназівців, вони готують майданчик для прибуття решти, але от в цьому місці план дає збій, і вдало другу групу вдається перекинути з парашутами лише через місяць, а не одразу. А цей місяць перші четверо сидять в лісі і харчуються лісом, бо все мало бути в один день.
Менш з тим, двадцять восьмого лютого група рушає, значить, на завод, але підходи виявляються перекриті, і вони змінюють план. І вони підходять не по землі, там через міст мали йти, а через річку з води. Лютий, Норвегія – це дуже холодна вода. Значить, вони підходять до заводу, але охорона виявляється посиленою. І вони знов адаптують план, залазять через вентиляційну шахту, бо знали, де вони, бо рік тренувались на макеті, залазять на завод, залазять в цех, затягають з собою вибухівку, дуже багато вибухівки, бо вибухівка – це там якийсь тротил. Значить, в цеху сидить єдиний сторож, бо вся охорона ззовні. Сторожа виганяють нафіг, встановлюють вибухівку, вилазять, підривають цех і повертаються додому. І це художній опис, але довгостроковість, планування, креативність, адаптація і те, що на цьому ядерна боєздатність фашистів обнулилась, а остаточно обнулилась, потім ще й баржу з рештами запасу цієї важкої води підірвали, так і павутина не остання операція. Коротше, це все робить цю історію, аналогію, як на мене, надзвичайно прям підходящою і годною. Ну, втім, якщо дивитись на речі об'єктивно, то навряд чи операцію «Павутина» хтось називатиме українським телемарком. А от імовірність того, що років через десять-двадцять якусь операцію назвуть «That was our spiderweb» з відсилкою до сьогоднішніх подій, ну, вчорашніх вже подій, оця ймовірність надзвичайно висока. Я б навіть сказав, вірогідність прям, <laughs> а не ймовірність. А, все. Ще раз дякую, що послухали, і підписуйтесь, тому що ввечері вийде вже не бложик, а редакційне серйозне відео. Побачимось.